Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу показати один цікавий бій п'ять на п'ять. Знову івентові бої. Треба якось прокачувати танки. Ну, до бою. Просто більше чотирьох тисяч настріляв. Один раз лише не пробив і через це не зміг добити останній танк супротивника. <laughs> Але в цілому, якби це був звичайний бій, то, скоріш за все, це був би майстер. Якщо ви граєте на якихось повільних танках, тільки для того, щоб їх прокачати, то івентові бої краще всього для цього підходять. І, і ось починаємо. А, ну да. На, на жаль, не можна прибрати цю панельку знизу. Якщо хто знає, як її прибрати, напишіть в коментарях. От самого старту, не зупиняючись, просто настрілюємо по ка де. Снарядів багато, супротивників всього п'ять, то в принципі. Блін, АТшка добре себе показує в таких коридорних боях, де в принципі об'їхати вкрай складно. От я тут побачив, що почали захоплювати базу, ну якби дуже зухвало з їх боку. <laughs> І за це вони будуть покарані. Тут я якось так невдало пальнув знову, але це поки що не так критично. От цей хлопчисько, котрий став на захват, він зовсім, в принципі, не розуміє, походу, в чому його проблема. І так і піде в ангар, навіть не передививши, скоріш за все, повтор і не врахувавши свої помилки. Ось тут в мене і суха дуже неприємно фугасом накриє. Причому, блін, ну і стільки броні, ладно, якби воно ще пробило, та ні, сам б'є фугасом. І я тут розумію, що залишився сам проти двох, а Т тридцять чотири просто десь там треться на базі. Треба якось, ну, його чекати і жити. Ось. <laughs> Намагаюсь лева взяти на каток. Але він вообще фуловий був, скоріш за все, у нього і ремка була.
Ну, коротше, мене знову нереально сильно пробиває з фугаса. І от зараз я цей грьобаний файний постріл, якби знав, зарядив би одразу голду. От. Ну і що там, Т тридцять чотири, в принципі, в будь-яку проекцію льва добиває. Але, але можна якось так тащить. Хто хоче прокачати собі бабаху, беріть собі AT п'ятнадцять, там, ну і всі АТшки, що нижче рівня, і можна чудово набивати рівень. Дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайки.